Що, поїхали. Так, друзі, все. Я вам назнімав там шортс, назнімав там відоси, ви все побачите, ми виїжджаємо. Я вже не пам'ятаю, откуда ми виїжджаємо. Ми виїжджаємо з Техаса, комплекс для відпочинку. І зараз ви, можливо, побачите дорогу, як сюди заїхати. Бо ми там в тих серіях потерялися. Все, ми, чуєш, я вже сказав, що ми это валим. Да, це ж тепер вони, я думаю, побачать офіціальний заїзд сюди, правильно?
А, ти включився?
Да, я вже давно включився.
Ага.
Ну то ж ми слева заїхали з якихось бур'янів, правильно? А зараз уже це офіціально. Хух, я не знаю, у мене 30% заряда, що це зарядилась камера. Я думаю, хватить із головою. Головне, щоб оцей повербанк грьобаний заряджав камеру. Бо я йому зараз об деревину розоб'ю голову.
Диви, які камушки, стекло.
Блін, ну це вообще, ну ладно, не хочу останавливаться чи засняти эту фішку. Дивіться, як люди, я не знаю, що це за прикол. Вау! Оце занесло пісок. Дивіться, яка фішка. А хтось практикує таке? Дивіться, стеклом заложить. А потім ще щось буде, мабуть. Чуєш? А воно потім ще буде покриватися. Ладно, колега пішов в туалет, то ми там пару банок пива випили.
Ні, оце ж таки, оце все.
Така воно решетка зверху, некрасиво.
Так це ж для того, щоб воно в кучу держало.
Ні, ну то понятно так. Я думаю, може, вони будуть заливати потім якимсь там раствором.
Та ні, може.
Знаєш, таке роблять типа клея прозрачне, воно потім, ну.
Так а зачем? Воно і так держиться.
Та ну, бля, воно здалека красиво, а під'їхав близько. Короче, така решетка, оця арматура галіма.
Ну, така мода.
Ой, мода то перемода. Так. 2 хвилини, друзі, ми з вами. Це виходить, ну, коротше, поїхали, да.
Поїхали.
Коротше, це поїхали. Нам треба до Вороніна добратися. Ой, коротше, прохладненько то стає, ну мені ще не стало.
Тут же ж внизу прохладніше, там наверх подимося, буде тепло, тепліше.
Да, там буде тепло, що саме цікаво.
Так, Oleg, їдь наліво отут і по цій дорогі фігач.
А, ти сюди вже?
А я поїду понад річкою сюди.
Все, я понял. А ти що, тут твоя эта фішка?
Моя смысле Я буду просто понад річкою їхати.
Ну, домой так поїдеш? А, я все, давай, чао, бамбіно, сорі.
Давай.
Побачимося, да, созвонимося там.
Виїжджай на дорогу і там ти поняв, вліво.
Я вліво і погнав до той баби за это. Ну, не, я її пропущу.
Через тунель туди.
Все, хорошо, давай пока. Так, друзі, все, ми зараз виїжджаємо на Вороніна.
І валимо на Подол. Ну і потім далі додому. Дивіться вже, зараз я вам скажу, скільки. Фу, начадив. 18:15. Я ще так довго ніде не катався. Ну ми чуть-чуть там посиділи, по банки пива випили на Гаваях цих. Те, що з собою взяли в магазині. Так, о, все, я понял. Короче, нам треба по центру їхати. Бо ми чуть-чуть вже, ви поняли, з другої сторони їхали. Він провтикав. Ми не туди заїхали чуть тарі. Фу, начадив пилі. Да, електрики в таких містах. Щас би як. Ми другий раз, як зустрінемося, знімемо, як на електровелосипеді гарно котитися. Я б щас би якби зарядив по прямой, коли виїхав би там, допустим, на центральну трасу, було б, звісно, прикольно. Та він молодець, мене в кушмарі завіз. А де це та центральна дорога, коли я до неї вже доїду? Що то за стоянка? То що, тупик? Чи я тупик? Чи тупак? А, ні, все ок. Блін, жесть, мені оце все ж. Я поняв, мені всю цю фішку назад повертатися, що ми їхали на ці Гаваї. Все, завтра відпочиваємо. Я вам завтра вилажу ці відео. На завтра і на послезавтра, наверное. Фу, ще хтось, блядь, сука, пале, блядь.
Та видно, від основної траси на кілометр типа їдемо. Та нормальний кілометр. Фух. Так, все, перекур. Котимося. А ще ж прикиньте, в мене ця Гробанська, як і Подольська гора, чи Левадовська гора, чи Центровська гора попереду. Це все тут хорошо, я проїду. А потім я ж буду підніматися. Фу. Соляру тобі в дупу. Так, зараз, друзі, я гляну, скільки у нас заряду. Це зараз повертаються ще всі додому, мабуть. 18-19 зараз. О, там у нас заряду бомба. У нас заряду 89%. Так що рулимо потихеньку на самі половки. Фу. Надо валити цього об'єкту, з цього участку по-бистрому. Блін, ще скільки пилюки. Приїжджаємо і сразу в душ. Потім будемо викладувати відео. Це, короче, торохтить, якщо вам достається, торохтить, блін, замок на цьому, на рулеві. Я просто ще не можу придумати, куди його всунуть. На руль, ой. Якщо в рюкзак 800 грам, дуже буде тяжковато. Кстати, мені зараз почтальон до такої степені пофіг, що це жесть. У мене одна ціль — крутить педалі, поки не далі. По нашому маршруту додому на Половки. Я це думаю, а вже я пролетів. Нам наліво не треба було повернути. Короче, почти що 20 минут сьомого ми навалюємо. Ще навіть не доїхали до Вороніна.
Вау, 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 вау. Так. Блін, пряма дорога, я не помню вже. Так, ми проїжджали цю фігню, що це не. Що це за дерьмо? Це дом. Ой, хтось листя пале. Короче, просто як їдеш обратним путем, чуть-чуть не в'їжджаєш. Чи ти правильно їдеш, чи ні. Ну, я думаю, все чики бабуні. Сейчас, если ліворуч, то все норм. Дівчата на Порше. Чи то не Порш. Поправте мене. Так, це мені не нравится поворот направо, я хочу наліво. А ну, сейчас. Підожди. Просто я не пойму, наліво повернуть, щоб я не попав куди не надо. О, все нормально. Наліво ми поїдемо туди, куди нам надо. Все, друзі, кінцева Вороніна, ми виїхали. Головне, що я не тупанув, нікуди не звернув. Так, скільки у нас? Зараз я передих зроблю. Так, окей. Сейчас валим. Жу. По Вороніна на хаос. Десь ми з вами там прервемося. Я передихну. Сейчас по полной наярюємо. Вечеріє, кстати, наверное, не получится, наверное, все снять. Потому що, як кажуть, вечір в хату. Потемніє, це я, конечно, завтикав. Или буде вечірня Полтава.
Зараз рано темніє. Вот такого цвета мені домики нравляться, дивіться. Сіро-білі, да, там з тої сторони, чи де ми там їхали, вони продаються. Да, всі вже тачки з включеними фарами. Ми вже по ходу валимо. Да, в 7 часов буде темно. А можливо й ні. Ух ти, в когось випічку печуть. Чувак или молодий, или в нього щось стоїть за систему. Та, наверное, там посилювач. Поняли, як на електрики у Андрія. Я там крутонув. І сразу йде підсилювач педалі від електроколеса. Так, а мені наліво чи прямо? Оце вопрос. Наверно, наліво, якщо він туди поїхав. Бо щось там ліси, монастир. Давайте поїдемо наліво. А я виїду на Подол. На Подол виїду сюди. Дякую, дякую. Ну, то саме головне, що виїдемо на Подол. Бо там варіант прямо. Не знаю. Я ж не хочу включати цих камер, телефонів. О, все, я понял, я бачу оцей купол. Даже тут є, що у нас, маркетоп? Ні. Оптовичок. Ну, це те саме, що маркетоп. Ні, ми рулим. Рулимо без зупинівок. Потім ми відпочинемо. Перед прямою. Да, чувак увалив нормально. Мені його не догнать. Фу. <laughs> Так хтось начадив. Тунельна, друзі, ми в тунельній. Валимо по тунельній, хто зна, то зна.
Не, збавлю трішки. Ой, куди я добавив? Педальки треба убавити. О, так. Бо ще мені катиться нормально. Може, ми попадемо на вечірню Полтаву, не знаю. Зараз я кудись докручу, виключимося, підзарядимося. Фух, хтось рибу жарить. Ну, состояние ще жаркий. Дуже воняє. Ой, хапану чуть-чуть. Обочин. Щось пахне шашличком, не тут, случайно. Вкусняшка. Магазин продуктів, ну, це не супермаркет. Давайте посерединки пройдемо, хочете? А, їдуть ззаді, будемо обережні. Об'їжджаємо лежачих поліцейських. У нас є своя фішка. Даже не дернуло. 30 кілометрів. Машини повинні їхати, да? Да, конечно. Метраж нормальний. По тунельній до тунеля. Зараз ми заїдемо в темряву. Ну там, я думаю, вже вогні горять. Ви ще не бачили в моєму відео. І вагон їде. <laughs> Хотів чуть-чуть по-другому сказати. Вагончик. Ну, бачите, який тунельчик невеликий. Ну, буває тут нюанси, фури застряють. Вау, він же мене не бачить, що дядя Oleg їде.
Давай, чувак, розворачуйся. Я якраз передихну. Так, друзі, вже ми почти що. Та не почти, вже походу на Подолі. Зараз трішки доїдемо, виключимося. Опа, опа, що за парень? О, парень злий. Ну він нам не конкурент. Бо ми ж можемо його розмазати коліщатам. Так. Я ж правильно їду? А ну підскажіть мені. Так, бачу, бачу. Все, я бачу. Ага. Я понял. Давайте зараз поїдемо, наверное, наліво. Прямо ця гора ще хріновіша, чим будемо її називати Левадовською. А в принципі можна по цій зараз поїхати, видертись на гору і виїдемо біля ЦУМу. Ну, щось я не хочу, наверное. Зараз ми пропустимо тачку. Чи далі там поворотик. Ой, щось, підожди, зараз. От, блін, треба було все-таки туди повернути. Ладно, зараз ми тут буде перехрестя, ми тут рішимо. Тобто є варіант, он направо поїхати. Вийдемо біля ЦУМу. Ну там такий серпантин хуже, чим оцей Левадовський з южного в центр. Серпантин. Так, а то що у нас уже серпантин? Підождіть. Ага. Так, ладно, я понял. Подождіть. Я понял, ну не совсем понял. Ні, це не те, що я думаю. Ну, все одно. Так. Фу, їдемо по кругу. В полі не видать. Ось за цю тачку, понял? Чи прямо буде?
Просто треба десь мені передих зробити. Фу. Старту. Все, вроді ми розпетляли. Все, друзі, норм. Коротше, їдемо по Подолу. Потім ми піднімемося по нелюбимій моїй дорозі наверх, але перед этим заїдемо, наверное, в АТБ. Щось попить якось води живлячої. Поки що кочуся, давайте вже все підкручую. Мерзнуть поки що уші, не знаю чого. Мені взагалі не холодно зараз. Мій колега, товариш уже одів ету кінгурушку, ну, спортивну кофту, телогрейку. Ну, а мені ще жарко, мене спина мокра. Так, наярюємо. Чи навалюємо. Кошик. Може, в кошик зайти? Ладно, кошик ми пролітаємо. Я ще, кстати, в очках зараз їду до сих пор. Мені дорогу видно, все ок, все норм. Так, він мене пропускав, тому що я по главній. Валю, наярюю. О. Да, копита вже в мене відвалюються. Ну нічого. Скільки нам тут осталося? Сюди, туди. І ми вже вдома. Ну да, вчора було чуть-чуть ближче. Ага. Я понял. Якби не цей. Ну ладно, ми зараз ход конем зробимо. Це типа. Ладно, ми отак. Вау, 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 вау.
Ну що, друзі, залетіть в АТБ чуть-чуть. Сейчас. Секунду. Так, що там? Вроде норм.